Друзі, всім привіт! Мене звуть Ілля, я старший бригадир-будівельник компанії ECOTECH UKRAINE. Ми хотіли б показати вам реалізацію одного із наших проєктів, а саме інтеграцію системи накопичення енергії з діючою СЕС. Тож давайте детальніше розберемо цей кейс. На цьому об'єкті вже функціонувала потужна сонячна електростанція, здавалося б, чудово, власна генерація, власна економія, але виникла типова для багатьох підприємств проблема. У години максимальної генерації станція виробляла значно більше електроенергії, ніж підприємство могло споживати в цей момент. Клієнт просто не потребував такої кількості електроенергії в обідні години. Нашим ключовим завданням було накопичити ці денні надлишки та використовувати їх у години найвищого тарифу, тобто максимізувати економічну ефективність існуючої СЕС. Рішенням стала установка зберігання енергії, але не будь-якого типу, а саме кабінетного. І ось чому. По-перше, інтеграція без реконструкції трансформаторної підстанції. Кабінетний тип УЗЕ дозволяє підключення безпосередньо на розподільчі шини 0,4 кВ до існуючої електромережі. По-друге, і це критично важливо для клієнта, модульність і можливість поетапного розширення. Кожен із цих кабінетів – це окремий модуль накопичення. При масштабуванні утворюють єдину систему. Першою чергою клієнт встановив 400 кВт годин ємності. Потім побачив реальну ефективність і звернувся до нас за масштабуванням. Нещодавно ми встановили вже третю чергу в кабінеті УЗЕ. Загальні параметри майбутньої системи складають 500 кВт годин потужності та майже 2 МВт годин ємності. По факту це як конструктор. Нарощуємо потужність і ємність без зміни основної архітектури системи. Така гнучкість дуже важлива для підприємств, яким важливе поетапне розширення. Щодо інтеграції самого масиву УЗЕ, ми використали підключення завдяки ось такій комірці. Кожна фаза виконана одножильним проводом. На кожній фазі у нас три провідники. Для нас стало викликом, скажімо так, інтегрувати саме цю 200-кілограмову шафу сюди в діюче підприємство, але, як бачите, результат на обличчя. А зараз трохи про логіку роботи. Система працює у трьох основних режимах. Коли сонячна станція генерує більше енергії, ніж споживає підприємство, надлишки автоматично направляються в УЗЕ. Другий. Увечері та вранці, коли тарифи максимальні, система автоматично віддає накопичену енергію для живлення обладнання підприємства. І третій режим – режим розширеної генерації. Це інтеграція фотополя з УЗЕ. Внаслідок масштабування масиву ми змогли для клієнта розширити фотоелектричне поле, добудувавши другу чергу СЕС з розміщенням панелей на схід-захід. Раніше це не мало сенсу, надлишки все одно не використовувались. Тепер кожен додатковий кіловат від сонця – це реальна економія. А зараз найцікавіше. На даному об'єкті сонячна станція одного виробника, а система накопичення енергії іншого, а саме KSTAR. Стандартних налаштувань для такої інтеграції просто не існувало. Кожен виробник розробляє свої протоколи зв'язку, свою логіку управління потоками енергії. І коли потрібно змусити їх працювати разом, як єдину систему, це завжди технічний виклик.
Оскільки об'єкт є індивідуальним, наша команда спільно з представниками технічної підтримки KSTAR розробила абсолютно новий алгоритм роботи системи. Вдалося налаштувати систему для збору надлишків з мережевої станції іншого виробника. Також ми запрограмували пріоритети розподілу енергії, враховуючи сезонність, оптимальну логіку роботи заряду і розряду батареї. Також тестування і налаштування тривали близько місяця, але результат – система працює стабільно. Що отримав клієнт в результаті? Перше – це економічний ефект. Друге – це збільшення частки використання сонячної енергії. Третє – це енергетична незалежність. І четверте, звісно ж, гнучкість розвитку. Цей проект показує, що інтеграція УЗЕ з існуючою СЕС – це не просто встановлення додаткового обладнання, це комплексне технічне рішення, яке потребує глибокого розуміння процесів, специфіки виробництва і можливість об'єднання обладнання різних виробників. Результат – система, яка реально працює і приносить економічний ефект. Дякую за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей!